Це вільна нація або вільна країна.
Це коли гідні люди і країна.
Країна без війни.
Коли вільна країна і по країні не ходять вороги.
Це коли ти йдеш і не боїшся сирен.
Гідність – це воля.
Гідність – те, що я можу говорити українською мовою вільно.
Це сім'я вільна.
Кожна людина живе за своїми законами, нікому не служить, і вона завжди почувається щасливою.
Свобода моєї держави.
Гідність – це те, що я українка. Це коли чисті річки, поля, коли нема війни.
Коли держава бореться за свою незалежність.
Не ламають нас ніколи, ні силу, ні волю, бо ми браття українці із заходу до сходу.
Наша мова солов'їна, неймовірна і чарівна. Наша пісня мелодійна, хай звучить вона постійно.
Чи важкі часи настали, нас вбивають і катують.
Серця наші незламні, з нами Бог, з нами надія.
Не здамося ми ніколи, не впадемо на коліна. Нехай ворог наш лютує, переможе Україна.
Зацвітуть сади навесні, повернуться хлопці з бою, згине вся нечиста сила, буде спокій й мир в країні.